Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поки мирні міста України майже щодня одне за одним здригаються від потужних ракетних атак з боку Росії, у партії п'ятого екс-президента Порошенка третього січня стартує програма роботи з емігрантами на території Євросоюзу. Сприятливішого часу порохоботи, ймовірно, не знайшли. Невже зараз політичні пристрасті дедалі важливіші за життя українців? Певно, що так. Для Олексійовича перш за все його власні інтереси, а вже потім люди та Україна. Порошенко та його підопічні ніяк не вгамуються з політичними рейтингами гетьмана, який, за даними різних опитувань, займає непровідне місце у списках. Тому, щоб виправити хоч якось ситуацію, вони пішли на радикальні кроки. Саме завдяки агітації в країнах Є С порохоботи спробують популяризувати свого лідера. Відомо, що на даний час уже визначені відповідальні особи з тих членів партії, які дружними рядами виїхали з України за час війни і облаштувались у європейських країнах. Уже зараз розроблено деталізовану базу емігрантів, яка передбачатиме внесення усіх даних і контактів для формування агітаційних сіток на території Є С. Будуть агітувати за Великого П'ятого і секту Другого пришестя. Ставка на майбутні голоси саме з території Євросоюзу. Цікаво, що п'ятий екс-президент готується до виборів та десь сподівається, що вони пройдуть навіть під час війни. Однак усе давно вирішено вищим керівництвом. Вибори не на часі, але, як бачимо, Порошенко та його прихильники живуть наче в іншому світі, де немає війни. Наразі українці на передовій платять велику ціну за свободу та незалежність. Саме єдність є ключем до нашої перемоги, тому політичні битви варто відкласти на більш сприятливий час та докладати максимум зусиль для того, щоб вигнати ворога з нашої землі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.